Вітаю! З вами Софія Петрова і далі коротко про погоду. двадцять першого липня в області переважно похмуро. У Черкасах буде до тридцяти одного градусу вдень та двадцяти трьох вище за нуль вночі. Похмурий день буде в Умані та Звенигородці. Температура триматиметься у межах тридцяти двох градусів з позначкою плюс вдень, вночі ж буде двадцять один — двадцять два градуси тепла. На жителів Канева та Золотоноші також чекає похмурий день. Стовпчики термометра вдень покажуть тридцять один градус тепла, а вночі двадцять один — двадцять два градуси з позначкою плюс. На жителів Сміла та Чигирина чекають аналогічні погодні умови. Вдень тридцять два градуси над нулем, уночі ж двадцять один — двадцять два градуси тепла. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі на телеканалі ВІККА!